Прибулець з країни нямликів. Бурштиновий палац. Розділ другий, у якому малий чоловічок їсть чарівну страву і допомагає дівчинці довідатись, про що мріють її тато й мама. Тієї ж миті клаптик шпалер відхилився, і крізь потайні дверцята до кімнати застрибнув маленький чоловічок, вбраний у кумедний квітчастий костюмчик. Це і був Олянчин друг Буцик, прибулець з країни нямликів. «Ну то що?» – спитав Буцик, радісно потираючи ручки. «Принесла? Цього разу й ніхто не забрав?» Олянка вмить зрозуміла, що йдеться про манну кашу або чарівну страву. Але добути її нямликам було дуже важко, на них скрізь чекала небезпека. Отут у пригоді і ставала Олянка. «Пригощайся», – показала дівчинка і простягла Буцикові круглу коробочку з-під льодяників. «Повінця повну чарівної страви». Буцик спритно вихопив із нагрудної кишені крихітну ложечку і почав швидко-швидко наминати кашу, раз у раз облизуючись і голосно промовляючи «ньом-ньом-ньом». Не встигла Олянка й оком зморгнути, як Буцик перетворився на рудого веснянкуватого хлопчика. На перший погляд він нічим не відрізнявся від звичайної шестирічної дитини, от тільки квітчастий костюмчик із точнісіньким візерунком, як на шпалерах в Олянчиній кімнаті, надавав йому дивного вигляду. «Тепер я готовий виконати будь-яке твоє бажання», – весело вигукнув Буцик і хитро позирнув на дівчинку. «Тим більше, що я вже встиг прочитати твої думки і знаю, що ти загадала. То ти зможеш мені допомогти? Дізнаєшся, про який подарунок мріють мої мама й тато?» «Немає нічого простішого», – відповів Буцик. Кілька разів провів у повітрі руками, і раптом Олянка побачила дві хмаринки. Дівчинка придивилася і розрізнила всередині хмаринки малесенькі постаті. То були тато й мама. Взявшись за руки, вони йшли вздовж берега моря. На морському піску залишалися сліди їхніх ніг. Час від часу батьки нахилялись і піднімали камінці жовтого, медового, брунатного кольору. Вони підносили ті камінці до очей і роздивлялись їх проти сонця. «Що це вони розглядають?» – здивувалася дівчинка. «Це камінь викидають морські хвилі, і зветься він бурштин», появляється, пояснив Буцик. «Твої батьки дуже давно мріють побувати на Балтійському морі і знайти хоча б малесенький уламок цього сонячного каменя. І ти зможеш їх туди перенести?» – захоплено вигукнула Олянка. «Розумієш, дорослим важко пояснити навіть дуже прості чари, і я боюсь, що коли вранці вони прокинуться на морському узбережжі, то дуже перелякаються, навіть якщо навколо будуть цілі розсипища бурштину. То що ж робити? Негайно вирушаймо в дорогу. Май на увазі, здійснення мрій потребує купи часу».